Приблизно три роки пройшло з того часу, як я купив собі педалі LOOK зі стандартом шипов S P D, і ось прийшов час для обслуговування, адже я не пам'ятаю, щоб я їх обслуговував. А як ви знаєте, я дуже люблю мити велосипед мийкою високого тиску, і майже кожен раз, коли повертаюся з тренування, мию зі шлангу його. Тож ми подивимося, що сталося з цими педалями за ці три роки і як їх обслуговувати. Це майже науковий канал про велосипеди. З вами Vasile Capusceac. Всім привіт! Ну і звісно, почнемо з того, що треба їх зняти. Я, як правило, ставлю на змазку густу педалі, тож мають відкрутитися дуже легко. Головне пам'ятати, в яку сторону. Чесно кажучи, я вже сам забув. Блін, цю чи в цю. Зараз подумаю. Ну, <laughs> насправді я жартую, звісно. Тут звичайна права різьба, на відміну від лівої педалі, там де ліва різьба. Ну, як бачите, педаль викрутилась легко. Якщо вона дуже важко йде, спробуйте викручувати за допомогою удару, а не просто давити на педаль. Ось видно, що було трішечки змазки. Ой, як в мене легко все обертається, тому що я помив нещодавно велосипед, трансмісію, і тепер дуже легко все працює. Що ж, проведемо діагностику. Крутяться вони насправді досить нормально, легко, немає ніякого люфта, тож не три, ну, може зовсім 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 малесенький є, але він невідчутний. І начебто працюють нормально, дещо почали трішечки скрипити, тож ми розберемо і змастимо, почистимо. Можливо, це просто бруд попав між пластиком і ось цією металевою пластиною. Крутяться вони, обертаються вони, звісно, не так добре, як шиманівські педалі. Бачите, <laughs> Shimano взагалі обертається дуже довго. Але насправді витрати потужності дуже-дуже-дуже маленькі. Я думаю, що менше, ніж пів вата, це сто відсотків. Для того, щоб обслужити, нам потрібно буде шестигранник на вісім, яким ми вже скористалися, ключик на вісім, головка, торкс Т двадцять, тобто не Т двадцять п'ять, а Т двадцять. Спеціальний ключик, я його сам вже, бачите, зробив за допомогою такого важеля пластикового. А нам потрібно буде, щоб зняти кришечку, але якщо у вас немає, то можна скористатися ось таким зйомником сіркліпів, ну тобто кілець спеціальних, бачите. Бажано, щоб воно було не гостре. Нам знадобиться ще миючий засіб якийсь, змазка густа, консистентна. Я буду використовувати Motorex, це те саме, що Shimano Premium. Можна, звісно, використовувати іншу змазку, але щоб вона була в'язкістю там ен ел джі два три приблизно. Ну, приблизно троєчка, я думаю, теж буде добре.
Ізопропіловий спирт, можливо, нам знадобиться, і ультразвукова ванна. Але це не точно. Що ж, перед тим, як викрутити цю кришечку, потрібно знати, що вона має звичайну праву різьбу, причому на двох педалях, як це не дивно. І ось на правій педалі ця кришечка може дещо сильніше закручуватися, ніж на лівої. Давайте спробуємо викрутити завдяки моєму інструменту. Я не впевнений, що буде добре працювати, тому що він, ну, з дуже такого м'ягенького пластику. Але це добре, тому що дуже легко було його зробити прямо за допомогою канцелярського ножичка. О! <laughs> Неймовірно, пішло. Насправді в мене в Києві є спеціальний ключик. Він такий самий пластиковий, дещо схожий. І кришечки додатково йдуть в комплекті, якщо ви пошкодите цей пластик, тому що це дуже легко зробити, якщо ви використовуєте якийсь гострий інструмент, чи, не дай Боже, викруткою і молотком хочете викрутити. Я, до речі, вже приблизно першого липня приїду в Київ, тож, якщо у вас буде змога випити зі мною кави, то я буду дуже радий. Підпишіться на мій Фейсбук чи в телеграм-канал, до речі, і там я скину додаткову інформацію. Можливо, зробимо якусь зустріч. Так, підемо далі. В мене немає такої звичайної головки, тому я возьму ключик. Нам потрібно на вісім. Так. А, я думаю, що ж воно крутиться? А воно ж крутиться разом з вісю. <laughs> Треба зафіксувати нам шестигранник. Встановлюємо педальку і викручуємо. Ось гаєчка тут вже йде з лівою різьбою. Тобто ліва різьба на правій педалі, ну що логічно, щоб не викручувалось. І права різьба на лівій педалі, що теж, в принципі, логічно. О, ми розібрали. Ви знаєте, поки що мені подобається, як воно виглядає. Начебто немає такої якоїсь корозії, ржавчини, нічого такого не видно. Тепер ми можемо вибити завдяки шестиграннику дві вальниці. Це робиться насправді дуже легко. Будьте уважні, тому що йде дві вальниці і шайбочка додаткова. Все, ми розібрали. Конструкція дуже проста. В нас є дві вальниці і бушинг. Ось такий бушинг, як в амортизаторі. Зараз спробую вам показати. Ось так виглядає цей бушинг. Це просто така алюмінієва деталька і з внутрішньої сторони має П Т Ф Е покриття, завдяки якому дуже плавно ковзає ця вісь. До речі, шкода, що діаметр трішки не той. Давайте ми ще розберемо ці пластини і замок, для того, щоб можна було почистити місце з'єднання якраз металевої частини та пластику. Ну, в мене якраз ось ця частина пластикова.
Мені, до речі, дуже сильно подобаються ці педалі, тим, що в них є велика достатня площа контакту. І кажуть, що це неважливо, тому що якщо використовувати дуже жорсткі, там дванадцять-п'ятнадцять індекс жорсткості взуття, то це не відчувається ні на звичайних шиманівських, ні такі, що ви використовуєте, але насправді відчувається. І ті, хто мені говорив після тестування, казали: ой, блін, як все-таки зручно кататися в таких педалях. І на вагу вони приблизно такі самі, як шиманівські, ну, якщо брати ціна-вага, то ці педалі трішечки виграють. Чесно кажучи, я не знаю, як ще по ресурсу, поки мене задовільняє, тому що за три роки вже встигає вбиватися сам цей механізм, замок, то насправді я би міняв би педалі кожні там три, чотири, п'ять років, тому що з часом з'являється такий неприємний люфт, який дуже важко пофіксити. Ну, його можна, але мені не подобається, знаєте, коли їдеш і так дребежить трішечки нога в педалі, це неприємно, чесно кажучи, то вже простіше поміняти, а ці педалі залишити на щось інше. Я тому і ці педалі ікс ті так само поміняв, тому що з'явився вже невеличкий люфт, і ти вже там ставиш нові чи не нові шипи, немає різниці, все рівно не дуже приємно кататися, чесно кажучи. Тому періодично міняю педалі, і ось на три роки мені цих педалей вистачило. Вже, до речі, теж хочу їх поміняти на нові, тому що так само з'являється невеличкий люфт, хоча поки що працюють досить добре. Конструкція достатньо проста, вони використовують а, той самий, можна сказати, механізм, стандарт, що і Shimano. Справа в тому, що у Shimano патент закінчився декілька років тому. Патент, як правило, дають на двадцять п'ять років, то Shimano, коли стандарт цей придумала SPD, вже закінчилось з тих пір двадцять п'ять років, тож і інші виробники можуть встановлювати собі цей стандарт замку SPD. Що ж, давайте кинемо ось сюди запчастини і помиємо їх. Підшипники я не буду кидати. Замок тільки кину. Вісь. Так, вісь. Вісь поки не дуже вміщається. Ну, приблизно щось так. Підшипники я не буду кидати. Цю частину я б, чесно кажучи, теж кинув, тому що є там бушинг. Давайте якось... О! І трішки дольємо сюди.
Так, цей лайфхак, я про нього говорив, коли розповідав про ультразвукові ванни, мийки. Але в мене тоді був скепсис, що воно не буде працювати. Є такий лайфхак, що ви берете якусь ємність, стаканчик зазвичай, наливаєте звичайну воду, ну це нержавійка, тому воно не буде ржавіти. А ось в пластиковий стаканчик вже наливаєте ту рідину, яку вам потрібно, тому що вона дорога, звісно, така банка, напевно, коштує там десять-п'ятнадцять євро, не хочеться її витрачати на один раз. Тож можна використовувати в п'ять разів менше рідини і заощаджувати гроші. Але я думав, що ультразвук не зможе проходити через пластик, потім виявилося, що досить добре проходить. І експеримент показав, що все нормально працює. Дякую, до речі, підписникам, які в коментарях написали, що все ж таки воно буде добре працювати. Я поки в іншій кімнаті залишу на п'ятнадцять хвилин цю ультразвукову мийку, для того, щоб нам не заважав цей звук. А ми поки подивимось, в якому стані у нас підшипники. Я думаю, там в ідеальному стані, судячи з того, в якому стані все було інше. Так, ставимо нагрів, вмикаємо і на вісімнадцять хвилин. Я думаю, нам вистачить точно. Давайте поки вскриємо одну вальницю, та, що була з зовнішньої сторони. Там, я думаю, можливо, більше бруду. Чесно кажучи, там взагалі не було бруду, можна побачити по кришечці, що все було в ідеальному стані, ну і по підшипнику. Давайте візьмемо саму брудну вальницю і вскриємо її. Як правило, вскривають з зовнішньої сторони пильовика, тому що він там прижимається до зовнішнього кільця менше, ніж до маленького кільця. Чесно кажучи, змазки тут небагато, але її тут і не потрібно, щоб було дуже-дуже багато. Люди, які купляють вальниці, чомусь дивуються, що коли вони скривають, а там змазки тільки там тридцять-сорок відсотків. Справа в тому, що вальниці не потрібно мати багато змазки, навпаки, це буде погіршувати роботу, може видавити ці пильовики, ну і туди буде попадати бруд. А по-друге, у вас буде більше тертя кочення. Ой, яке тертя кочення. А по-друге, у вас буде більше тертя завдяки тому, що ця змазка буде е, создавати супротив е, цим кулькам, які будуть крутитися. Ну і чесно кажучи, тут просто все ідеально, я не бачу сенсу взагалі щось робити, щось мити, тому що воно просто нове. Але, звісно, ми можемо їх перемити, занести нову змазку.
Це дармо витрачати час, мені здається. Ну і обертається воно ідеально, без ніякого тертя додаткового, ніякого звуку. Ну і це зрозуміло, тому що все всередині було чистим. Але ж ви мені все рівно напишете: Вася, так не можна робити. Якщо робити, то вже все добре робити. Тож давайте ми їх перемиємо, ці вальниці, і нанесемо нову змазку. Не знаю, навіщо я вас послухався, але тепер сижу на карачках і шукаю цей пильовик, куди він закатився. Навіщо я вас послухався? Так би залишив цю вальницю, в мене би вона ще працювала би ще три роки. Ох, знайшов собі проблем. Не знаю, я, мабуть, більше шукав цей пильовик, чим ремонтував ці педалі. Ось, знайшлося. Покладу спеціальна сіточка. Думаю, пильовики теж можна вже кинути. Раз таке діло. Щоб не загубилось. І в мене є ще одна мийка, і тут теж є миючий засіб. Теж зараз включу і залишу на декілька хвилин. Що ж, дивимось, як срібло все блищить. Ще давайте спіртом. Ну і нагадаю, що багато змазочки тут насправді не потрібно. У мене, бачите, в шприцу є. Ну так зручніше просто трішечки. Можна навіть встановити з однієї тільки сторони. Такий принцип заповнювання вальниці теж є, що заповнює тільки з однієї сторони, але ми з двох сторін і потрішечки заповнимо. Не дуже багато. Ну все, тепер я буду спокійно спати, що ви мені не напишете, що я халтурщик. Дуже важливо добре закрити всі пильовики, щоб вони потім не вилетіли, щоб бруд потім не потрапляв всередину. Давайте подивимось, як там наша мийка. Вже пройшло тринадцять хвилин майже. Так. А я думаю, можна витягувати. Вже нагрілось до сорока двох градусів нагрілось. Така вже досить тепла, можна чай готувати. Бруд трішечки всплив наверх. Все чистеньке. Ну майже. Зараз ми ще спіртом трішки обробимо.
Може таке бути, ось бачите, як в цьому випадку. А трішечки корозія з'явилася все ж таки на вісі. Але, до речі, вісь рівна. Тому що якщо б вона була нерівна, в якомусь місці би вона підклинювала би так. Ну, наприклад, в мене ці педалі, вони зігнулись. І вони в одному місці так клац, клинять. І в моєї дружини так само, хоча вона взагалі важить п'ятдесят кілограмів. Але це не завжди залежить від ваги, це залежить від того, де ви стрибаєте чи падаєте. Ну, загалом не від потужності вони гнуться, ці вісі, а від падінь, від ударів якихось, від стрибків і так далі. Бажано почистити цю корозію для того, щоб вона не пошкодила якраз це П Т Ф Е покриття всередині башингу. Ну, я для цього використовую дуже-дуже маленьку, я не знаю, що це. Тисячка чи дві тисячі. Коротше, щось дуже-дуже маленьке таке. Для полірування, можна сказати, майже. Звісно, грубий папірчик не можна використовувати в цьому випадку. Так, ну вже краще начебто, да? Трішечки ще є, але вже набагато краще. Ну, ще трішечки протру. Ідеально не буду робити. Ви мене заклюєте, але не буду <laughs> робити, тому що я ще не планую довго на них їздити, на цих педалях. Мені вже хочеться якісь нові собі взяти. Ну, а ці залишу на якийсь гревел чи ще щось. Чи на шосейний. Ні, на шосейний я їжджу, до речі, на шосейних педалях. Залишу на гравійний велосипед, який я не так часто використовую, тому що в мене зараз немає гравійнику. <laughs> Так, ну виглядає, чесно кажучи, добре. Я зараз так пальцями пройдусь. Взагалі не відчутно нічого, ніякого тертя. Досить гладко. Можна сказати, що майже як дзеркало. Ще один пильовик в нас є, щоб бруд не попадав всередину. Чесно кажучи, він такий маленький, але добре захищає, добре захищає. Ну і дуже важливо почистити всередині педальку, особливо цей бушинг всередині. Я його зараз не буду вибивати, тому що немає сенсу. Тим більше не так легко його вибити, щоб не пошкодити нічого. Можна вибити, якщо ви плануєте встановити нове, але в мене тут нового немає, тому я не планую вибивати його. Давайте ж просто почистимо.
Судячи по папірчику, бруд все ж таки всередині є. До підшипника він не дійшов, а ось тут, там де цей бушинг, ковзання, вальниця, ось тут, тут бруду було достатньо. А з цієї сторони не було майже. Так, ну виглядає зараз як нове майже. Блін, мені подобається. І тут ще протру, тому що ось ця пластина, якщо попадає між нею і пластиковою платформою бруд, то воно може скрипіти. Тому бажано все це почистити добре. Ну, цю частину я вже не буду розбирати, чесно кажучи, це повний бред вже тут розбирати, тому що тут воно і так добре почистилось. Можна, звісно, видавити цей пін, але потім досить важко вставляти. Ну, не так важко, але це додатковий час. Ну і сенсу взагалі немає. От взагалі-взагалі немає. Головне почистити ось цю площадку металеву, майданчик цей, ось тут від бруду. І можна нанести змазку трішечки на цю пружинку, на цю вісь, але не обов'язково. <laughs> Чому? Тому що вже після там першого-другого разу, як ви помиєте велосипед, воно все змиється. Я не бачу сенсу, я ніколи ось не змащував, і бачите, воно виглядає досить добрим, не проржавіло, працює, немає великого сенсу. Але ми, звісно, зробимо. Воно, звісно, змиється, але, але не одразу. Так, тепер, що стосується, що ж наносити між цією металевою пластиною і платформою. Насправді є декілька варіантів. Це змазка, але я думаю, не потрібно її туди наносити. Нічого не наносити, я думаю, так роблять на заводі. Ну і якщо є якийсь мануал по переборці цих педалей, там теж нічого, мабуть, не буде. Але щоб не потрапляв бруд, по прикладу зірки Direct Mount використовують фіксатор різьби. Небагато наносимо, він застине, закриє всі маленькі отвіри і туди не буде попадати бруд. Ну і, звісно, хруст у вас не з'явиться майже ніколи. Ну це теорія. <laughs> Це не обов'язково, що так буде. Це поки що теорія. Ну, з зірками, до речі, це працює Direct Mount. Тому що якщо не встановити, то можна вже через, не знаю, буквально п'ятсот кілометрів знов треба знімати, чистити. А якщо встановлюєш, то воно працює просто тисячами, тисячами. Е, так, як ми встановлюємо? Я думаю, що тут, в принципі, варіантів небагато. Ми переплутати не можемо.
О. Ну, болти в нас були без фіксатора різьби, я теж не бачу сенсу встановлювати фіксатор, тому що воно не відкручувалось в мене жодного разу. Причому воно було закручено не дуже сильно. А я закручу трішечки сильніше. Ну, звісно ж. Не знаю, скільки тут ньютон на метр, я закручу приблизно три з половиною ньютона. Ну так, на око, як то кажуть. Так, а нам потрібно було не зі всіх сторін наносити, насправді, це фіксатор різьби. Якось трішечки, чесно кажучи, дивно, чому вони тут не продовжили цю площадку. Мабуть, було б ще більше площадь опору. Ну, мабуть, чи механізм би не працював, не знаю, чесно кажучи. Ось тут, бачите, ось тут не впирається, мабуть, взуття. Хоча, якщо у вас є якісь шипи, можливо, можливо. Я, до речі, колись пожартував над своїм знайомим, він написав, що в нього там шипи відкрутились, залишились в педалях. А я написав, ну тому що ти переплутав правий і лівий шип. Бідна людина, вона десь цілий день шукала інформацію, як відрізнити правий від лівого. Ну, але не знав, що це був жарт. Погано мене знає, знав би краще, зрозумів би, що це жарт. Так, вставляємо назад вальниці наші. Ну, яке стало популярне слово серед велосипедистів, вальниці. Після того, як ми з вами зняли відео про них. І вісь. Наносимо змазку на вісь. Прям супер багато, немає сенсу, тому що воно видавить, а потім буде накаплюватися бруд на цій змазці. Тому наносимо невеличку частину і трішечки всередину, там, де бушинг. Прям на бушинг. Вау! Слухайте, ну як воно крутиться тепер класно. Треба обережненько вдавити ці два підшипника. О, є. Ну і нанесу трішечки фіксатора різьби на цю гаєчку, вона маленька. Це, здається, якийсь там ем три, мабуть, чи ем чотири, не знаю, чесно кажучи. Так не можу сказати, з якоюсь маленькою різьбою, тому тут не закрутиш, знаєте, там на п'ять ньютон на метрів. Я не буду використовувати динамометричний ключ, тому що мені навіть немає як залізти, по-перше. По-друге, я не знаю, скільки треба закручувати, тому що в мене немає мануалу.
Я роблю це на око. Я, до речі, написав нещодавно в своєму телеграм-каналі, чому е, використовувати суперточний динамометричний ключ немає сенсу. Реально немає сенсу. Тож можете перейти почитати. Ну і взагалі підписатися на мій телеграм-канал. Кручу, кручу, думаю, якого фіга воно не закручується. А я забув, що тут <laughs> ліва різьба. О, пішло. Ну що, закручуємо до упору і ще трішечки. Я думаю, що якщо перевести в крутний момент, то це буде приблизно три ньютон-метра. Ну, якраз для болтів такого діаметру десь приблизно так і закручують. Все, крутиться в мене ідеально. А залишилось нам закрутити кришечку. Сюди я не буду ставити ніякий фіксатор, тому що начебто вона не відкручувалась в мене. Навпаки, її було так досить важко викрутити. Тому просто закручу її від руки. Тим більше там є спеціальна резиночка, і вона не дає викручуватися цій кришки, тому що додає додаткове тертя. Друзі, ось ми так швидко з вами перебрали педальку. Це було просто, я думаю, ви теж можете це зробити. Потрібно для цього буквально декілька інструментів. До речі, в мене є і про переборку Shimano педалів, але, вибачте, ще російською мовою. Мені насправді дуже подобаються ці педалі, я поки не планую переходити на Shimano, саме тому, що в них трішки більше платформа, трішки більше площадь, і мені це більш подобається. Тим паче, що в мене не самі жорсткі туфлі, хоча там індекс жорсткості приблизно дванадцять, тобто майже близько до топу. Але тим не менш, я поки що не хочу переходити на інші педалі, мені ці подобаються, і якщо вони в мене прожили три роки, то значить вони пройшли тест. Маю надію, що це відео було вам цікавим. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте мене на Патреоні, а також завдяки функції спонсорства у самому Ютубі. Але в першу чергу підтримуйте наших військових. Україна обов'язково переможе. Всім гарного настрою і пока!